Кабінет із табличкою «Пілотна майстерня із копіювання та ламінування» відкрито на першому поверсі Романівської центральної районної лікарні. Дороговартісна апаратура, зручні меблі та підлога із підігрівом – то є комплексною працею багатьох людей, хто переймається проблемою людей з інвалідністю та намагається зробити їх життя якомога комфортніше.
Це в першу чергу приємне і корисне для саме людей із такими вадами здоров'я, але для громади Романова, для пацієнтів, які приходять в лікарню, надання медичного відкриття майстерні, саме з копіювання, ламінування, воно так само має велике значення і великий позитив.
На відкриття майстерні прибули представники громадських організацій із різних міст області. Метою такої зустрічі стало набуття досвіду, як не опускати руки, співпрацювати із місцевою владою та змінювати своє життя.
А приїхала молодь з Баранівки, це сусідній район, яка хоче вчитися, як працювати в громадській організації, як працювати з владою. З владою потрібно працювати, бути партнерами.
Педагог за фахом Олександр Гаврилюк має травму хребта та вже понад 20 років перебуває на інвалідному візку. Сьогодні Олександр очолює громадську організацію та на власному досвіді знає, як непросто пристосуватися до життя із травмою. Чоловік доводить, що для людини, яка на візку і сидить вдома, слово «іти на роботу» звучить дуже гордо.
Розумієте, коли людина переходить ось такий бар'єр, після здорового життя сідає у візок, міняється, зовсім міняються погляди на життя, міняється світогляд людський. І ось, коли зі мною це сталося, я зрозумів одне, що потрібно якимсь чином жити і потрібно сприймати життя таким, яким воно є, шукати своє місце в цьому житті.
Багато заборон, що доводиться долати людям з інвалідністю, існують лише тому, що суспільство не залучає таких людей до активної співпраці. Сьогодні громадська організація «Молодь, жінка, сім'я», яка в цьому році відзначає свій 10-річний ювілей, доводить, що партнерство та принцип «нічого для нас без нас» працює на користь усієї спільноти.